Друзі, всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія, і це обіцяний відос з риболовлі на живця. Рибачили ми того разу на фідер. Як ви бачили, рибалка виявилась доволі непоганою. Відосик зараз вискочить. Паралельно стоять фідера, <laughs> почав я новий відос. Ну і паралельно дивлюся за своїми живчиками. А чого дивлюся, а не слухаю, тому що, як завжди, діло до рибалки, а бубенцов то нема. Було три, десь загубились. Куди ділись, хто його знає. Рибалка дуже проста, потім покажу вам оснащення, як буду виматувати, покажу, як карасика цепляю. Можливо, якась да й влетить, хоч на живця, но не на спінінг. Бо щось спінінгом взагалі не вдало цього року. Скільки разів виходити, всі відоси без риби, та навіть не хочеться їх і виложувати. Тому ось така пауза. Але вже ж хочеться, то вже перших приморозків, да вже того льоду. Я думаю, вже всі зачекалися. Бо зараз якраз такий період не туди і не сюди. А от якби вже був лід, вже б полетіли перші жерлички. Ось так в мене стоїть палка, закидаю її сюди, в цю сторону. Ось тут бушує живчик. Щось бушує, щось може і набушує. Катушка в мене якась стара з байтранером. Байтранера включив, все, діло пойде. Якщо візьме, то відразу воно і покрутить. Замітимо, якщо що. Так, ідемо, покажу вам, де я поставив наступну. Хто тут рибачив, то знає, що тут іде старушка. Тут іде старушка, а тут є заплава. Тобто захід на станцію, на цю. Вже в мене станція в голові, вже та робота не виходить. Захід на старицю. І на цьому заході я поставив другого живчика. Да, бубенчиків, звісно, не вистачає, але час від часу буду ходити спостерігати. Тут звичайний крокодил з м'якою вершинкою і такий захід на старицю. Ну, це дуже перспективне місце, тому що тут завжди всі, хто не ходив, коли я спінінгом ходив отам, по тій стороні, приходив сюди, то вже тут люди, як то кажуть, ловили по щуці. Побачимо, можливо, спокуситься на карасика. Тут просто взяв, відпустив фрикціон, віджав, щоб, якщо що, в разі чого, щоб вона собі мала вільний хід.
Ну, вернемося до тої палички. Щось дуже заактивізувався наш карасик. Або щось його лякає, або його вже щось дзюгає. Бо такої активності він не видавав. Ну, будемо надіятись на краще. Хай трусить. Хожу, дивлюся, от там стоїть та, потім через 10 хвилин 15 сюди цю перезакину. Буду чергувати місцями. Можливо, її просто-напросто в цьому місці і немає. Того вона й не бере. Бо зазвичай, коли щука клює на живця, вона себе подає відразу. Це не на спінінг. Тут же природня гра риби, риба жива, тому вона повинна відразу реагувати якось на нього. Так що чекаємо. Так, живчики наші мовчать. Перезакинув, все добре, почепив вже його, правда, за спинку, бо він вже трошки через рота порвався, але нічого. Ну, ждемо зараз, можливо, ще сонце бликне, можливо, активізується. А цю вже також взяв, перезакинув вже ближче сюди під корчик. Спробувати, що саме буде під цим. Хай трішки погуляє. Буду переміщати. Можливо, ще зараз на старуху кину. Раз тут немає результату. Можливо, кину на старицю. Так. Що в мене по оснащенню на живця? Перший раз я так рибалю. Зайшов в ютубчик, подивився, як люди ловлять, поцікавився. Вони роблять по принципу як фідера, але я зробив по принципу, як ми сома ловили, щоб зверху. Тобто знизу грузик, а зверху на петлі металевий поводок з трійником. Ось так в мене вийшло. Зараз беремо нашого карасика. Ось такі карасики в мене є. І чіпляю його за рот. Не знаю, хто як. Я пробую за ротика, а там буде видно. І все, в бій. Так, першу ми спорядили. Зараз глянемо. Карасик ще у нас дуже живенький. Знаю це місце по тому, що літом тут завжди дуже багато трави і завжди тут крутиться щука. Тому вирішив, вже всі свої фідера скрутив. Думаю, все ж таки ще треба спробувати тут, щоб вже совість не мучила. Так. Першу закинули, друга у нас так само, тільки що я зробив тут отвідний трошки більше, тобто більше над дном.
Зараз беремо карасика і також його запустимо. Може, цього почепити за спинку спробувати. А, наверно, так і попробуємо. Цього. Оп! Як на жерличку за спинку. О, як ворушиться. А той хай буде за ротик. І в цю тиху гавань, бо я знаю, що тут. О! Якраз перед травою його, виходить, кину. Все, ставлю. Я бачу, карасик гуляє, тут в мене є байтранер, я його вмикаю. І все, будемо спостерігати. А вдруг, а ось тут часок посидим і щось да візьме. Бо там глушина повна в тій стороні. Можливо, там менше щуки, не знаю чому, але можливо. І ще попрошу вас, чи хтось так ловить, пробує, чи тільки з поплавком, щоб карась зверху поплавком плавав. Якщо хтось так ловить, напишіть, будь ласка, в коментарі, який у вас поводок ставите, сталька, флюрокарбон, який краще, яку рибу ловили, також цікаво. Бо рибалка незвичайна, інколи щука взагалі на спінінг якось, ви бачите, не хоче. Чи не везе, чи не хоче, чи не вміє, а на живця спробувати треба. Все. Ще в мене є ось такі карасики маленькі. О, але я гадаю, що вони чудово підійшли б на окунчика. Але тройничок маленький є, я їх чіпляв, пробував, але щось не йде, коротше. Тому я думаю, що якщо ці щука не зб'є, то поцепимо пару штук, якщо остануться, то ми їх випустимо, щоб вони плавали. Я думаю, через рік-два тут карася по-любому зловимо, як ці випустимо. Ось такі справи. Хай постоїть. Візуальний контакт, бо бубенчиків немає. Ага, залишки прикормки викину сюди, прямо де тут, де буду чекати щуку. Із-за того, що, виходить, ми зараз кидаємо, дрібна риба активізується. І я думаю, ви не раз замічали, коли з кормушки біля берега випадає корм. О, вітер не дає. Біля берега випадає корм. В цей час мальок ту-ту-ту-ту накидається і в той момент вистрибує щучка, яка активно чи окунчик його ганяє. Тому це теж є право на життя підгодовувати, щоб активніше дрібнота збиралась.
Так, карасики гарно грають, все чудово. Да, погодка якраз і шепче, я для щуки, а щуки щось ніфіга й не видно. Мовчать наші живчики. Даже признаків не подають ніяких. Гарно то як. Останні теплі дні з сонцем. Далі вже все вночі ноль. І пішло-поїхало діло до зими. Так, все. Скручую свої манатки і їду я звідси, тому що вже починає моросити дощ, там така неплоха хмара, вже видно, що із-за просвіта вискакує. То я думаю, зараз буде дощ. Живчики стоять, <clears throat> толку ноль. І ще хай хтось попробує сказати, що хмурна погода то для щуки. Нифіга вона не для щуки. Також ще ходили, проходили спінінгісти, казали, взагалі толку ноль. Мужика зранку толку ноль, і в них толку ноль. І ще скажіть, що на такому відрізку щуки немає. Та є вона, просто що вона в'яла. І вона просто не хоче брати. Вон. Палка стоїть, живчики трусяться. Вже на живця не брати, то ти мене, подруга, вибач. Я ще щось із спінінга хотів. Лайк, підписка, чекайте нових відео. Хоч ну без риби, але вийшов все-таки відосик. Треба щось викладати, щоб не втрачати, як то кажуть, активності на Ютубі, бо він того не любить. А він любить ваші лайки та коменти. До нових зустрічей.